Волонтерський центр «Шостка Добро» вже не вперше проводить благодійні розіграші на підтримку ЗСУ. Ця новорічна лотерея не стала винятком. Шосткинські підприємці радо відгукнулися на пропозицію доброчинної організації стати спонсорами заходу. Варто зазначити, що лише за один день вони принесли до центру більше 100 подарункових сертифікатів.
Тут кафе, тут крамниці, тут послуги перукарень, подарунки ось такі своїми ручками зроблені іграшки на ялинку. Тут ось така чарівна ялиночка, яку зробила Діна. Тут знаходяться також ось такі вже, бачите, напой шампанського на, хоч це може і не свято, не таке свято, як би нам хотілося з перемогою, але все ж таки свято. Тут уже Ковальова Алла Савелівна принесла нам 9 лотів. Тут уже подіум приніс нам два ось такі лота чарівні, ви бачите, шарфики. Банк «Укгаз» на розіграш доставив нам отакі цікаві монети. Одна із них, бачите, надання статусу країни-кандидата в членство ЄС, і друга – сміливість бути. Ось такі надали нам. Тут уже ювелірні крамниці такі надають нам знову цікаві прикраси.
Розіграш призів відбудеться в переддень Нового року, 31 грудня о 12 годині. Тож координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна впевнена, що до цього часу кількість лотів зросте.
Один лот, одна лотерейка коштує 100 гривень. Але ми підглянули одну ізюмінку. В Києві особливо вже це навіть в деяких крамницях є, ви можете придбати коробочку сюрприз.
Що саме міститься у боксах, учасникам лотереї буде невідомо. На думку пані Світлани, такий сюрприз стане чудовою ідеєю для новорічного подарунка під ялинку.
Тут буде або два подарунки, або один сертифікат на велику суму, або подарунок і сертифікат. Тут буде тільки одна цифра – 1, 2, 3, 4, 5. Ми розігруємо сюрприз-коробка номер 1. Хто виграв, будь ласка, це вже ваш подарунок на Новий рік, або кому ви захочете його подарувати.
Але є нюанс – сюрприз-бокс коштуватиме не 100, а 200 гривень. Тож бажаючі його отримати при купівлі квитка повинні обов'язково вказати, що кошти сплачені саме за цей лот.
Лотереї можна придбати в нашому центрі, прямо сюди прийти придбати, записати, який номер у вас. І, звичайно, можна перерахувати кошти на волонтерську картку «Шостка Добро», зателефонувати, який ви обираєте номерочок, і у вас обов'язково буде Подарунок на Новий рік.
Волонтери докладатимуть зусиль, аби лотерея була майже безпрограшна, говорить Світлана Субтельна. На сьогоднішній день розігрується 800 лотерейних квитків по 100 гривень кожний і 50 сюрприз-боксів по 200 гривень. На виручені кошти планується придбати для наших військових автомобіль.
Ми на ці кошти, на ті, які будуть виручені від лотереї, купимо, придбаємо автомобіль. Цей автомобіль вже знаходиться в місті Калуш, але немає сьогодні коштів його викупити.
У волонтерському центрі «Шостка Добро» закликають долучитися до благодійної лотереї, адже таким чином можна не тільки виграти собі та своїм близьким новорічний подарунок, а й допомогти нашим захисникам виконувати свої військові обов'язки по захисту України від російського агресора.